Урок перший. Фізика – наука про природу. Фізичні тіла та фізичні явища. Сьогодні ми дізнаємося, що таке закони природи та як з'явилась наука фізика. Вивчимо, що таке фізичні тіла і явища. Познайомимося з наукою фізика. Навчимося розв'язувати цікаві вправи. Кубик льоду в теплій воді розтане, а вода охолоне. Інакше не буває. Не з'являється ані два кубика льоду, ані гарячої води. Незалежно від якості гальм, для зупинки тіла потрібен певний час. Інакше не буває. Миттєва зупинка неможлива. Спалах блискавки передує гуркоту грому. Інакше не буває. Світло швидше за звук. А чому не буває, знає фізика. Отже, рушаймо у світ фізики разом. Згадайте, ви упустили монетку на підлогу. Що в цьому дивного? Якщо ви повторите цю дію навіть тисячу разів, монетка знову падатиме вниз. У жодному разі вона не полетить угору. Отже, ми встановили закономірність. Ось ще одна закономірність. Щоранку без винятків сонце піднімається над обрієм. У природі існують певні правила, які отримали назву закони природи. Саме вивченню законів природи та їх застосуванню і присвячений курс фізики, знайомство з яким ви розпочинаєте.
Минуло багато століть, перш ніж учені дійшли висновку, що падіння тіл та обертання планет навколо Сонця підпорядковуються єдиному закону – закону всесвітнього тяжіння. З'ясувалося, що цей закон потрібно враховувати під час створення літаків, у будівництві, для планування пішої прогулянки, навіть важко сказати, чи є винятки. Саме тому закон отримав назву Всесвітній. А починалося все в далеку давнину. До вивчення природи людей спонукали передусім практичні потреби – захиститися від негоди, хижаків, зібрати врожай, врятуватися від ворогів тощо. До того ж, допитливість, властива людині, штовхала її до пошуку відповідей на численні питання: як виникла земля, як літають птахи, звідки з'явилася сама людина. Так почала зароджуватися наука про природу, яку сьогодні називають природознавством. Із часом обсяг знань збільшувався, і єдина наука про природу почала розпадатися на окремі дисципліни. Чому саме фізика є основною серед багатьох інших природничих наук? По-перше, фізика вивчає найбільш загальні закономірності, які визначають структуру та поведінку різноманітних об'єктів, від гігантських зір до елементарних частинок, із яких складаються атоми. По-друге, закони природи є основою будь-якої природничої науки. Наприклад, в астрономії закони природи пояснюють причини світіння та будову зір. У хімії саме фізика пояснює напрямок перебігу хімічних реакцій. Але найбільше фізичні дослідження вплинули на розвиток техніки. Лікарі, будівельники, енергетики, машинобудівельники тощо користуються пристроями і технологіями, створення яких стало можливим завдяки знанню законів фізики.
Успіху фізики як науки сприяло створення своєрідної мови, визначень, які однаково розуміють в усіх куточках планети. Почнемо їх вивчати з найголовнішого – з визначення, що таке фізика. Фізика – це природнича наука, яка вивчає найзагальніші закономірності явищ природи, властивості та будову матерії, закони її руху. Фізичне тіло – це об'єкт із речовини, який має зовнішню межу. На малюнках ви бачите приклади різних фізичних тіл, які нас оточують. Будь-яке фізичне тіло складається з речовини або суміші речовин – заліза, води, пластику, повітря тощо. Фізичні тіла можуть бути твердими, наприклад, олівець, рідкими – крапля дощу, газоподібними – повітря в повітряній кульці. Багато тіл мають тверді, рідкі та газоподібні складові – живі істоти, автомобілі, хмари. Світ навколо нас безперервно змінюється. Тіла рухаються, деякі з них зіштовхуються, руйнуються, з одних тіл утворюються інші. Зміни в природі називають природними явищами. Блискавка – це одне з природних явищ. Щоб краще зрозуміти складні природні явища, учені розглядають їх як сукупність фізичних явищ. Явищ, які можна описати за допомогою відповідних фізичних законів. Наприклад, грозу можна розглядати як сукупність блискавки – це електромагнітне явище, гуркоту грому – це звукове явище, руху хмар, падіння крапель дощу – це механічні явища та інші. Розгляньте таблицю. Розподіл у таблиці є дещо умовним. Світлові явища є окремим випадком електромагнітних явищ.
Механічні явища. Приклади в житті, де можна їх зустріти, це запуск ракети, падіння каменю, біг спортсмена, обертання землі і так далі. Теплові явища, пов'язані з тепловими якимось перетвореннями, замерзання води, танення снігу, нагрівання борщу, згоряння дров. Електромагнітні явища, розряд блискавки, притягання магнітів, виникнення іскри. Світлові явища, світіння лампочки, затемнення сонця, утворення тіні, веселка, світіння екрану вашого комп'ютера зараз. Що може бути спільного між запуском супутника, падінням каменя, бігом коня, обертанням землі? Відповідь проста. Усі ці явища є механічними і описуються одними законами – законами механічного руху. Наведемо ще приклад. Знімаючи светр, ви, напевно, звертали увагу на крихітні іскорки, які при цьому з'являються. Ці іскорки, сліпучі спалахи електрозварювання та потужний розряд блискавки однаково належать до електромагнітних явищ, а отже підпорядковуються одним законам. Тому для дослідження цих явищ достатньо вивчити, як поводяться безпечні іскорки. А тепер спробуйте розв'язати цікаву вправу. Визначте, про яке фізичне явище йдеться в кожному реченні. Обертається гвинт м'ясорубки. Шматки їжі нагрілися на грилі. Навколишній світ ми бачимо різнокольоровим. Ще одна цікава вправа. Які фізичні явища можна побачити в таких природних явищах? Виверження вулкана, повінь, сходження лавини, падіння зорі. Домашнє завдання. Прочитай параграф один підручника, це сторінки шість одинадцять. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці одинадцять. Не забудьте підписатися на канал Дистанційне навчання, щоб бути разом зі мною і цікавими уроками фізики.